Друга частина ремонту віранди. У попередній частині я вам показувала, як я всередині замазувала стіни. Дуже великі були глибокі там дірки. А оце навколо віранди таке робиться з вулиці. Тут щілина є, але вона не дуже величка. А от з цієї сторони саме більше потрапляла волога, тут взагалі відходить цоколь, он, все мохом покрилося, постійно тут стікає все з даху. А чому? Тому що тут відливу немає, до цього місця доходить і все. Все ляпає прямо сюди в цей куточок. Тож треба тут наводити порядок, щоб не зруйнувалася хатинка, недостатньо зробити всередині. Я вже замісила розчин знову і прийшла заробляти всі щілини. Починаю з цієї сторони, де не дуже сумна ситуація, і потихеньку буду просуватися все далі і далі. Потроху починає вимальовуватися тут краса, замазуються щілинки. Мені дуже подобається такий процес. Все, що пов'язано з цементом, десь щось підмазать, замазать, мазюкать я дуже полюбляю. Тому працюю, сиджу просто собі в кайф. І продовжую рухатися сюди, до цієї страшної зони. Ось так цю сторону я вже підмазала. Перейшла на саму страшну зону, повідколупувала все, що там ледь трималося, зробила собі опалубку і зараз почну сюди заливати розчин. Нічого, не переживайте, буде краса. Розчин уже приготувала собі, заливаю. Ось так потрошечку, потрошечку добавляю з тої висоти, яка тут була, зрівнюю по цю діляночку. Замішую з камінчиками розчин.
Домастила ще тут дощечок, тому що треба було виводити куточки, оцей внутрішній і зовнішній. Замазала тут все гарнесенько. Тепер воно все тут постягнеться, я познімаю потім опалубочку. І будемо підмазувати, вже виводити тут скат гарний, штукатурить цей цоколь. І, сподіваюся, буде у мене краса. Потихеньку робота просувається. Дуже вже не терпиться зняти опалубку і подивитися, що ж у мене там вийшло. А потім почну робити оцю сторону. Вона ще більше. Стан у неї не граму не краще, ніж у попередній сторони. І отут треба буде ще робити відмостку, бо попередня зруйнувалася.
Щоб більше такого не повторювалося з тим, щоб не руйнувався тут знизу будинок, доробимо тут систему отливів із того, що маємо. У нас є отакі от штукенці, це ми все по подвір'ю познаходили, це з сарая зняли. Зараз щось зробимо.
Щось таке ми тут з чоловіком начаклували вдвох.
Як нам кажуть, було косо криво, зробили таке саме. <laughs> Все як хотіли. Саме головне, що дощик буде тепер стікати не на стінку.
Наступного дня приїхала, не встигла перевдітися і спішу зняти опалубку. Дуже мені хочеться подивитися, що у мене там вийшло. Як ви можете бачити, в селі абсолютно кожна дощечка може приносити користь. Тому ми не поспішаємо все викидати.
Ця стіночка добре підсохла, бо тут тоненький шар був. Ну, а ця за опалубкою вся ще мокренька, слабенька. В принципі, я очікувала гіршого навіть результату, тому що я розуміла, що може бути більше пустот. Але нічого, воно підсохне, я потім візьму ще підшаманю отут от пустоти всі поцепаю, промазую, це вже пустяки, і скату цей зроблю. Ну, зараз воно ще таке хліпеньке, хай ще підсихає добре, стягується. Цю сторону сьогодні чіпати не буду, почну робити оцю сторону потихеньку. Може, щось та встигну. Ну, а отак воно виглядає з цієї сторони. Різна висота, звісно, получиться, тому що тут низенько, там вище вже було, то я вище і почала мастити. Нічого, мені подобається. По-любому буде набагато краще, ніж було. Так, робота у мене кипить. Розчин замісила, треба буде ще домішати його хорошо. Бачите, які шмаття? Все відвалюється. Тільки дотронешся і відпадають прям шматки бетону оцього. Ну, це ж все треба прибирати. Куди ж я буду його бетонувати, коли воно на соплях тут тримається? Ви ж розумієте. І все оце по максимуму гліну, землю зчищати, щоб нормально воно причепився новий розчин сюди. Коротше, майже немає нічого. Все валиться по шматкам. Цей не можу прибрати, взяла молоток, зараз буду розчищати собі все це діло, смочу водичкою. Я палубку намостувати буду вже нову. Може, хоч посюди сьогодні залью. А як знайду чим ще намастить, може і далі. Не знаю, не буду загадувати. Коротше, працюю. Капець, що тут робиться. Півдома розібрала вже. Ну, а що робить, воно все розвалюється. Ніяк інакше нічого не зробиш. Страшно, страшно навіть подивитися, що витворяю я. Так, водичка смочила, блін, павук якийсь повзе. Зараз буду заливати сюди. Система у мене яка. Професор працює. Так, Армагеддон мій продовжується. Я тут уже залила одну частину. Зараз піду шукати, може щось знайду, щоб залити другу частину. Тут я вже повигрібала зайве все. Сподіваюся, щось знайду, тому що хочеться сьогодні хоча б до цього місця дійти. А далі дивлюсь уже більш-менш надійніше. Не знаю, може і не буду чіпати з цього місця. А тільки отут отмостку, чи як воно називається, буду робити, потім зніму це все ж відстає. Біля стіни неначе тримається нормально, далі все там. Трошки менше роботи буде мені.
Знову замісила розчин, замостила тут все собі, буду заливати далі.
Знову закінчився розчин, але вже вон куди я проробила, вже метри два з половиною зробила. Ще по сюди, по це містечко. І на сьогодні можна було б зупинитися з цією справою. Ну що, дійшла до бажаного місця. Тут я потім буду обережно зглажувати, коли вже приберу опалубку. На сьогодні я, в принципі, довольна. Потім, коли прибереться тут теж опалубка, дороблю куточок, тому що куточок там, бачите, лисий зовсім. Рідким, більш без камінчиків розчином зароблю цю щілину. І коли підтягнеться оце, почну це зглажувати, красивенько робити і скатик робити. Робота просувається. Ну, а потім аж в кінці вже отут тут буду робити отмостку. Щоб менше волога під хату текла. Теж з нахилом постараюсь робити. Ну, в принципі, як отут, тут, тільки не таку високу, мабуть. Настав час ікс. Вчора відкрила цю сторону, сьогодні відкриваю цю. Подивлюся, що у мене тут вийшло. Працюю без перчаток, тому що я ще навіть не перевдівалася. Мені не терпиться скоріше подивитися, що ж у мене тут вийшло. Дивіться, яка красота. Я не знаю, кому там що не подобається, а мені цілком все подобається. Я сама не очікувала, що в мене буде так гарненько все получатися. Я впевнена, що і ця сторона буде гарненька. Он, трошечки порожнеча є десь не затік розчин, але це не проблема, я буду все одно все підмащувати ще. Так, зараз цю сторону відкрию. Зняла тепер оцю велику дровиняку. Там трохи більше он порожнеча в одному місці. Нічого, все прибереться. Сьогодні налаштувалася на оцей куточок. Не знаю, не до кінця ще схопилася. Хотілося б, щоб швидше це все відбувалося, але ночі холодні. Приїхала, а там крига он знов в тазіку. Був мороз вночі. Навірно, сьогодні тільки кут ці от порожнечі глибокі позамащую. І почекаю, хай прихоплюється побільше. Не можу я прискорити цей момент, на жаль. А по прогнозу там, по-моєму, дванадцятого у нас взагалі дощ зі снігом стоїть. То ще більше буде несприятлива погода для таких робіт.
Так, оці порожнечі великі підмастила. Тріщину отут тут до свого росту теж підмастила, де дістала. Тепер намастила знову барикаду. Зараз буду цей куточок заливати, щоб гарненько вже все було. По феншую. Так оце все виглядає гарненько. Залила туди все. Хай прихватується. У мене трошки залишилося розчину, я зараз попробую отут от скат мастить. На горі, може, воно нормально получиться, подивлюся, розмішаю. То я робила більш рідкий, бо каміння додавала, щоб сюди залити. А тут у мене розчин без каміння. Коротше, тільки я можу зрозуміти, що я тут калачу. Щось калачу. Щось я таке вже почала тут мазюкати. Ну, мені подобається. Безобразно, але однообразно. Отут тут саме складне місце. Треба було якось красиво це обіграти, тому що різна висота. І тут був наплив. Ну, не дуже воно у мене, звісно, гарно прям так вийшло. Але це найкраще, що я могла в цьому випадку зробити. Руки трохи трусяться. Ще втомилися, звісно, у мене ручки за ці дні. Але нічого, це все в кайф робиться. Мені подобається, дуже гарно буде це все. Коли я стягну це без камінчиків, про фарбування поки мова не йде. Мені головне зробити так, щоб воно не розламалося все це. Потім уже про фарбу вже в кінці будемо розмовляти. А хочу ще сказати одне. Мені там претензії про те, що я нерозумно це роблю. Люди кидають про те, що воно все просто звичайна витрата матеріалу в мене йде, тому що так не робиться. Ви думаєте, я дурна? От іной раз мені так здається. Ну, я доросла людина. Ви вмієте на Ютубі ролики дивитися. Чи я цього не вмію робити? Чи я не вмію гуглом користуватися? Все це я вмію, і конкретно я знаю, як це робити правильно. Я вам навіть зараз розкажу, як це по-правильному робити. Від стіни ми повинні відступати метр шириною. Метр ширини відступили, викопали біля хати траншею сорок п'ять сантиметрів глибиною.
Сантиметрів п'ятнадцять ми повинні укласти туди шар піску, утрамбувати його. Потім шар гідроізоляції, потім шар камінчиків, потім знову п'ять сантиметрів піску. І тільки потім ми в, в опалубки викладаємо нашу металічну арматурну сітку і починаємо заливати розчин. Розчин, до речі, я правильно, в принципі, роблю. Все нормально, все пучком. Чисто інтуїтивно почала робити такий розчин. Може, камінчика трохи менше додаю, ніж треба. І все. І тільки тоді ми оце все заливаємо. І якщо посчитати вартість цього всього щастя, то, ви знаєте, не було смислу взагалі купувати тоді цю стару хату. Тому що дешевше вже тоді знести нахрен все і починати будувати дом з нуля. Але по-правильному дуже мало хто робить. Так, це правильно. А практика показує, як я бачу, що я знімаю, те ж саме, в принципі, що я роблю. Ніхто тут більш глибше нічого не робив. Як би ви мені не розказували, що я все це роблю неправильно. Всі люди роблять так, як у них є можливість. І саме головне – це фінансова можливість. Майстра найме будь-який дурачок. Будь-який дурачок може майстра найняти. Тільки ніякий майстер не прийде на отакий об'єм робіт. Він скаже, ви що смієтеся з мене? Що тут робить? Вони хочуть нормальний об'єм роботи брати, а не оце отаке от. Ой, довольна як слон. Не можу вам не показати, що у мене виходить уже. Дивіться. Блін, мені так подобається вже. Так гарнесенько. Чому йде схил? Тому що там вже нижче йде далі. Звісно, не ідеально. Рівень я не використовую, все на око роблю. Але я від себе не очікувала такого результату. Сижу, зглажую, гладенько, так гарненько. Ну, зараз же ж не втримаюсь, поки кут там закладений, піду тут, тут уже зглажувати. Війшла в азарт. Потихеньку робота просувається. Я поки тільки скат мажу. Тут стіночку ще не промазувала.
Хочу показати вам, як я зглажую. Замість тюрочки, оцієї, яка спеціальна є, чи гладілка, не знаю, як вона називається, звичайними оцими плотними перчатками. Отак от. Дивіться, як воно класно. Ніякої тюрочки не треба, я легенько знаю, скільки треба натиснути, щоб не порушити більше, ніж треба. І така краса, рівнесенько все виходить. Тут знизу, там, де я поляпала зайвого, так пальчиком притискаю. Такий метод. Шкода, що я коли всередині мазала стіни, такого не робила, ще до цього не додумалася. А так би там було рівнесенько, отак от, як тут. Тут я вже згладила цей момент. Тепер треба загладити рукою. Я вам покажу суцільну картину, яка у мене на зараз вимальовується. Зараз я тут позглажую все. Втомилася, хочу кушать. І думаю, раз зараз дороблю, покажу вже. І піду тоді обідать. Воно вроді нічого такого складного, ну дуже повільно це все просувається. Я не знаю, скільки я сьогодні замісів робила. Наверно, п'ять точно робила замісів. На ці стіни. Та що ж таке? Ну і так буде класно, рівнесенько все. Мені кращого не треба, я і цьому дуже довольна. Згадати то, що тут було. Ой, треба буде до після, навірно, зробити. Ну, ще рано, тому що ще треба буде мастити поряд на землі. А коли я це буду робити, я не знаю. Тому що заканчується вже цемент з піском, а привезти я зможу тільки якось машиною. Велосипедом таке не привезеш. Так, можна сказати все. Отака от картина в мене вийшла. Як вам, пишіть. Мені особисто дуже подобається. Я не очікувала, що так симпатично вийде. Класно. Скільки я поприбирала он каменюк, капець. І там ще дрібних скільки валяється. Але ж тепер щось вимальовується.
Сказати, що я довольна, це нічого не сказати. Я мега довольна. Довольна, мов слон. Ай, красота. А багато хто в мене не вірив. Думав, що в мене ерунда якась получається. Нічого так, мені подобається ця ерунда. Так, попідмащувала на вулиці і прийшла знову на віранду. Тепер я бачу, що можна було зробити краще, тому що, виходить, у мене вже краще. Єдине місце, де більш-менш рівно, це оця стіна. Зараз буду намагатися. Оця стіна мені не подобається, вона уходить аж туди. Зробити все-таки хоча б внизу максимально рівненько. Тому що я вже собі замовила фарбу. Хоча її не можна в такий холод фарбувати. Але все одно треба, щоб ще стіна просохла хорошо. Якраз вона і просохне до того часу, коли потеплішає. Коротше, вирівнюю далі оту стіну. Взяла собі вже розчин, наколотила, працюю. Так, я тут попрацювала вже. Все, що я змогла, я зробила. Цілий таз вимазюкала знову сюди на віранду, на ці стіни. Не зовсім, але набагато рівніше стало. Я більше не буду мазати. І дивіться, от капельку підсохла, я згладила в рукавичка, як я вам показувала на вулиці. І дивіться різницю. Тут теж зглажувала, тут стіну зглажувала, а тут не зглажувала. Дивіться, які борозди. І там згладила в кусочку. Ну, вон видно, воно виділяється там, де я підмащувала сьогодні. Ну і що? Еволюція пройшла у мене, тепер я буду розумніша. Оце потім, мабуть, пошкурю, щоб хоч капельку рівніше було. Ну і оце от треба буде все вимить. Отут я глиною, мабуть, замащу, якісь металічні штирі. А потім ґрунтувати, та вже коли буде тепло, займатися побілкою та фарбуванням. А зі стелею не знаю, голову ламаю, щоб таке зробити, щоб дешевше. Тут тріщини капець, які йдуть. Брать розколупувати тріщини, потім ще півстелі відвалиться. Не знаю навіть, що робити. Вона, вижу, бачу, що вона побілена. Може, її просто прогрунтувати і купити оці потолочні пліти. Заклеїть ними і хай ото собі так стоїть. Мені не треба євроремонт, мені треба просто, щоб сюди можна було спокійно зайти і не шарахатися від того, що тут капець що робиться, страшилище.
Ну, однозначно я буду зверху білити, знизу фарбувати, тому що на оцю фарбу ніяка побілка не ляже. А стеля не знаю, досі думаю, що його робити. Підлогу теж не буду чіпати, ото позамітаю все, повимиваю тут. І хай оце така плитка буде тут. Якби знайти десь подешевше якийсь лінолеум залишки, може, можна було б кидануть поверх плитки сюди якийсь лінолеум. Ну, це вже таке, це вже вибрики. Мені зараз просто хоча б якось порядок тут треба навести. Позаходиш і шарахаєшся.
А отак наступного дня виглядає цоколь, який я зробила сама своїми руцями. Як же мені подобається, гарненько.